Я думаю, що якщо б пан Кривіцький на це подивився, або біля його дому це було, то він би зробив вже давно собі дорогу. А ми, простий люд, робочий, кому ми потрібні? Нікому. Нікому. Куди не звертаємося, відповідь дають, що вся Україна гниє. А ми можемо гнити далі, догнивати. Ми догниваємо в радіації, догниємо в тій воді, в тій лужі.
Всім нам ой як хочеться бути здоровими, щоб були здорові діти, онуки, щоб була здорова наша нація, наш народ, який будує самостійно незалежну Україну. А щоб її збудувати, потрібні здорові люди, здорове молоде покоління, здорові прийдешні покоління. Та статистика свідчить про сумні факти. Населення України катастрофічно зменшується. Зменшується народжуваність, збільшується захворюваність, збільшується смертність. А здорових дітей можуть народити тільки здорові батьки. Впродовж останніх п'яти років ми відмічаємо різкий ріст венеричних захворювань і тих хвороб, які передаються статевим шляхом. Доходить до епідемії. І враховуючи це все, хочу звернутися до вас з застереженням і проханням, особливо до людей молодого віку і тих, хто одружується. Пройдіть обстеження в обласному шкірвендиспансері. Переконайтеся, а чи здорові ви.
Настає літо і відомо, що це пора канікул, тож чимало пригод нині зв'язано із школярами. У водоймі парку, що у Рожищі, діти під час купання знайшли міну часів Великої Вітчизняної війни. На щастя, цей боєприпас не вибухнув. А от в лісовому масиві поблизу села Суходоли, що у Володимир-Волинському районі, учневі місцевої десятирічки вибухом було відірвано чотири пальці. Як встановлено, в руках у нього зірвався електродетонатор, який йому подарував, так би мовити, один із робітників Нововолинської шахти номер один. Минулого понеділка на фермі в селі Островки Маневицького району в каналізаційному стоці втопилася дворічна Іванка, яку батьки залишили без нагляду.
З ума можна зійти з такою ціною. Де ж така може бути ціна?
А рис два шістдесят, то все катюги.
А зарплати взагалі не видають.
Долар постійно росте, а ціни вони відповідно підвищуються. Ну, не знаю, зарплата в людей не повишається, то, звісно, що це дуже важко.
Це штучно зроблене, скуповують десятками тонн, а потім будуть пере, перепродувати для народу.
Стала виручка дуже мала. Ну, і так само і заробіток менший.
Набагато менше стало продаватися олії в зв'язку з тим, що підняли ціну.
Люди не хочуть брати зовсім, бо ціна велика.
Сама головна проблема – весна. Весна, частково, частина призовників не визначилась з навчанням, з поступленням, частина на платних курсах, там, підготовчих, які не мають підстави і не дають підстави для надання відстрочок. Дуже велика частина тих, які не закінчили учбові заклади, як середні, так і вищі, а вони тільки закінчують в червні.
В результаті неправомірних дій тепломереж залишаємо без зв'язку на тривалий час порядка шістсот, а можливо навіть вісімсот абонентів, з'єднуючи лінії між А Т С п'ять, А Т С п'ятдесят дев'ять. І поки ще не знаємо інші, тому що бачимо кабелі пошкодження, в якому стані, чи вони зможуть працювати, чи ні, поки не, не зрозуміла ситуація в цьому напрямку.
Якщо б ця каналізація проходила поперек моєї траси, поперек, не вздовж моєї траси і не по моїх лотках йшла б, я її ніколи не нарушив. Якби вона йшла хоч п'ятдесят сантиметрів від траси, я б її не порвав. Якщо вона йде на довжиною п'ятдесят метрів, моя траса йде, і вона йде по, по моїх лотках, я її мусив був порвати. Глибина заложення траси повинна бути дев'яносто сантиметрів. Тут метр п'ятдесят.
Воно передається повітряно-краплинним шляхом, як було встановлено на початку, але дослідження, які були проведені під егідою ВОЗ, показало, що збудник поширюється, на превеликий жаль, декількома шляхами, в тому числі контактним, прямим і непрямим. І є докази сьогодні, що він поширюється і фекально-оральним шляхом. Захворювання, яке складно здіагностувати спершу, оскільки воно має загально перебіг, як перебігають респіраторні захворювання, і розпочинається з підняття температури понад тридцять вісім градусів. Пізніше приєднується дертя в горлі, сухий кашель і затруднене дихання. Досить швидко, впродовж трьох днів, розвивається ускладнення нижніх відділів дихальної системи.
Кішечка поступила внаслідок, значить, е, такого садизму е, зі сторони дітей, значить, вона була облита бензином і підпалена. Значить, внаслідок який, значить, отримання е, опіків третього ступеню, останній ступінь опіків, значить, характеризується некрозом він тканин. На даний час вона е, має прекрасний апетит, темперамент збережений, значить, жвава, годує котенят.
У кого поднялась рука, вообще это всегда ужасно, такие моменты, когда, ну, варварство просто происходит.
Так нельзя делать. Это, ну, это все-таки дети сделали такое, чтобы не обижать кошек.
Безперечно, це є садизм, садизм, який треба наказувати, ну, хоча б адміністративно.
Сьогодні ми продемонстрували вам нову модель охорони державного кордону. Вона заключається, значить, в відході від військових методів охорони державного кордону, значить, переходу до оперативної охорони. Ті основні елементи, значить, введення на прикордонні застави посад інспекторів прикордонної служби, значить, це ті ж самі інспектори дільничі міліції, які закріплені за населеними пунктами, за об'єктовими ділянками.
Ми взагалі плекаємо будь-яку царину української культури, мову, пісню, приказку, театр український утворюємо, наскільки ми можемо. Ми робимо все від нас можливе, аби створити маленьку лелечу українську Україну на півночі. Я думаю, нам це вдалося. Ми є лелеки.
У нас степова Україна, і це означає, що наші пісні більш такі протяжні, а у вас більше енергії, більше стрибків. <laughs> Так що у всіх є свої регіональні особливості. Без цього неможливо, але це все єдина Україна.
Наш східний спів, він більше горловий. От я недавно був на фестивалі у Новоград-Волинську, то там навіть я відчув велику різницю між нашими співами. Все-таки деяка різниця є. Якщо в рівненському фольклорі більше, я так вважаю, упор йде на «і», то в нас більше на «о».
Нам залишилося поставити пірса, укріпити понтона, ну і там деякі паперові справи. Ще обстежити дно, зараз приїде пошуково-рятувальна служба.
На даний час ще ми проїхались, подивились по різноманітних пляжах і базах відпочинку. Ще не всі пляжі готові до відпочинку, не всі належним чином готуються до відкриття сезону. Так, на сьогоднішній день по Шацькому району лише на трьох пляжах проведено обстеження дна акваторії водолазами-професіоналами. На інших, на жаль, поки цього зроблено не було.
В генеральному плані передбачається перспективна межа міста на період двадцять п'ять років. Розумієте різницю? І ця перспективна межа менша, ніж була передбачена в, в сімдесят сьомому році.
Одним словом, в черговий раз селян хочуть обманути. Це несправедливо. Я, як голова сільради, значить, не підпишу ні одного документа. До речі, я вчора збирав громадські, значить, збори всіх цих і одноголосно мені заборонили підписувати межі цього генплану, що я і зроблю з великим задоволенням.
Де б іще спорудити стоянку, міркували владці і згадали про парк. В найближчих планах вирубати третину, а якщо справа піде гладко, не залишити й пня.
Така інформація поступила, що нібито мають зрізувати оцей кусочок парку, і досить великий кусочок. Як тільки почнуть, я думаю, різати, то вони, мабуть, весь займуть. Бо тому дали дозвіл, другий попросить, тому мусить теж дати. Гроші, мабуть, все роблять. От, так, така ситуація. І ми, ми проти, категорично проти, і мешканці нашого будинку всі проти того, щоб нам ставили ту стоянку.
Він виріс з нами, ми поселилися в цей будинок, виросли наші діти, вони були маленькі, їм тепер уже по двадцять п'ять років, по тридцять. І цей парк для нас була така відрада. І тепер бачите тут стоянку, як написано в плані, на скільки тут? На сто автомобілів. Це навіть це якийсь жах. І навіть не можна зрозуміти, яка людина могла додуматися, щоб можна було зрубати ці дерева і зробити автостоянку.
Діти маленькі бігають, катаються на роверах. Ми з колясками з дітьми ходимо маленькими. Є та бувало такі машини, що проїжджали, мусили колеса ставити. О, а зараз дуже добре для тих, щоб діти гуляли, а всі проти, категорично проти того, щоб зрізати.
Ми не можемо знову ж з громадою обговорювати все і все. Це знову ж вертаємося до тої теми про господаря на території. Це знову ж ми вертаємося до теми розподілу прибудинкових територій. Створення О С Б Б. Створюється спілка співвласників багатоквартирних будинків. Згідно нормативів закріпляється територія за ними, і на тій території вони господарюють. От там ми зобов'язані тільки е, по їхній просьбі розміщувати будь-що.
Необхідно замінити котли, які вже по чотирнадцять років, а строк їхньої дії – це десять років. Для завершення цих проблемних питань, які я говорив по енергозберіганню, нам ще необхідно п'ятдесят тисяч грошей. Це вроді би не так багато.
Аварійний він, п'ятнадцять років я живу тут в Колпитові в селі, п'ятнадцять років я там купила хату, п'ятнадцять років у нас всі діти страдають. Дорога, ну, просто ужасна. Я навіть не знаю, то треба дивитися, розумієте? Там болото, там катакомби, постійно діток виносять на руках маленьких. Мої діти постійно, знаєте, такі чоботи по коліна. І так відвідуємо школу. І дуже, я кажу, дуже часто хворіють діти. І ходили якісь люди, але щоб щось там, хтось щось робив, нічого там не робилось.
Поки що коштів нам ніхто не обіцяє. Для, значить, завершення будівництва, незавершеного будівництва школи, значить, соціально-культурним центром треба десь півтора мільйона.
Сьогодні вже напрацьовується перелік тих об'єктів, які ми, можливо, не врахували в цьому році, так будуть вони враховані на послідуючий рік. Тішить те, що сільська громада також долучається до ремонту садочка, школи, ФАПу, енергозберігаючі технології, заміна вікон, дверей. Тобто, ну, на жаль, Бідна держава, тому десь і просимо і запрошуємо до співпраці людей.
Машин було шість одиниць, особового складу десь приблизно біля двадцяти-двадцяти п'яти чоловік. Причина встановлюється. От, навіть ймовірно, я вам не можу сказати зараз на даний момент. От, проводимо розборку конструкцій, викидаємо той утеплювач, який тліє.
Я зранку йшла на роботу, все стояло на місці. Тепер йду, вже загоріло.
А знаєте, що це таке взагалі? Що це за будівля? Що тут має бути? Чи це будується?
На днях мали відкрити, тоді б знала.
А що відкриватися мало?
Ну, я кажу вам, якби відкрилося, то я б знала, що.
Мій друг е, пішов по велика в садочок. Вернувся назад, сказав всім, що почав горіти готель, ну, е, пожар, і всі прибігли, почали дивитись. Е, що, питали, що загорівся, казали, що цього проводка замикнула.
Я даже это, сьогодні дзвонив у ЖЕК, а вона каже, що ви, платіть гроші. Ну так я ж кажу, я кожен місяць за утримання это, плачу.
На нашому стояку в кожній квартирі є дитина. Діти наші дихають оцим грибком. Ніяких дій не приймається. Особисто мій чоловік чотири рази писав заяву.
Зараз міняю проводку, вона мені іс... знову. Вона мені іскрила, іскрила. Я там зробила ремонт, зробила все, як годиться, зробила такі хороші от, от коси, подоконники, вже все пропало. Проводку роблю по-новому і буду по-новому робити ремонт.
А я п'ятдесят відер особисто винесла води, бо люди всі на роботах, то поставила все, що могла, і на четвертому, і на третьому, і на другому поверсі допоміжну посудину, щоб можна було винести воду.
В людей затоплює квартири. В нас замикає проводку, іскрить, вода тече із розеток. Зараз вже в хаті виступає вода, все цвіле, все мокре, в хаті сирість. І оце ми тим дихаємо. Чоловік після інфаркту, в мене е, також судинно-серцеві захворювання.
Така вонь, що невозможно. Гниль, грибок, чорне, жовте, наелектризовані стіни. У мене згорів телевізор, я ж не знала, від чого він згорів.
Заплатила три чотириста. Мені гроші повертати ніхто не хоче. Прийшла толпа, представилася правим сектором. Оця жіночка в очках починає мене обзивати сепаратисткою.
Скажіть, будь ласка, ви згідно договору, так?
Да, да, да. Три чотириста, да, при свідках. І мені кажуть, що я ні копійки не платила, і щоб сьогодні в течение десяти хвилин я покинула приміщення. Ця жіночка каже, що дося, тебе мама б'є, кажи, що тебе мама б'є. Знаєш казочку «Коза дереза»? От так твоя коза, туп-туп, мама сьогодні вийде з цього будинку.
Вселилася коза в зайчикову хатку, і не
Понімаєте, це люди
А, Я перепрошую, а ви хто?
можна вигнати. А я вчитель.
Каліткам.
Та що це таке?
А отаке, що...
Та що це таке?
На, пліс.
Отаке.
Оце пліс, пліс, пліс.
Отаке я хочу тут стояти.
По-хорошому не доходить, буде по-поганому. От будете мати проблеми, великі причому. Ви навіть не знаєте, хто з ким ви будете мати великі проблеми.
Роботі, займаюся своєю справою і все.
Да. Щось дуже жаль, жалюгідна ваша робота. За цю жалюгідну роботу не варто вам платити.
Чого ви стоїте біля нашої власності?
Не, не треба трогати камеру, то це не можна, таке не можна робити.
Не можна знімати, мене теж не можна.
Якщо б та, якщо б там, да, тут, тут, тут друге.
Мене теж не можна.
Дуже великі.
Я заплачу, завтра буде другий сюжет. А може, а може та аферистка їм сто гривень дасть, хай стоять.
Невідомий мені чоловік попросив зателефонувати в міліцію, то що почув, що в під'їзді щось відбувається. Ну і через декілька, зателефонувавши, через декілька хвилин, підійшовши до під'їзду, відкрились двері, я побачив свого товариша, який тримав в захваті зловмисника, який на нього зробив напад. У зловмисника був сльозоточивий газ. Ну і завдяки йому і ще його сусідові нам вдалося його знешкодити, і слава Богу, що нікому він не завдав поранень.
Я зайшов в під'їзд з малознайомим хлопцем, котрий мені сказав, що там у нього свої справи, щоб я просто почекав. А коли я побачив, що почало відбуватися, хотів вийти, там уже був газ, і мене затримали.
Встановлено круг очевидців, встановлюються свідки пригоди, які бачили, спостерігали падіння літака. На даний час проводяться слідчі дії, направлені на допити, встановлення обставин пригоди, обставини зберігання літака, виліту. Встановлено, що пілот мав відповідні дозвола на здійснення повітряних польотів такими типами повітряних суден. От місце дислокації літака встановлено так само на території Турійського району. На даний час очікують на прибуття спеціалістів Державіаадміністрації, і за участю яких буде проведено більш детальний огляд вже безпосередньо повітряного судна.
І ми повинні твердо знати, що перемога наша, бо правда з нами. А раз правда з нами, то з правдою Бог. А Бога ніяка ворожа сила перемогти не може.
Я розношу по Довжиці і по Загоровці мій обхід.
Е, Це ну, більше як п'ятнадцять кілометрів. Своїм їздили, а як поламається, то руками, е, ногами ходили і в руках носили все. Дощ йде, і сніг йде, і вручну, но- то вже, як казали, то то е, страшенна не, така робота, що ніхто не хвалиться.
Ставлення до листонож не піддається коментуванню, воно принизливе. Я не знаю, чи так експлуатували рабів на плантаціях, як нас експлуатують листоножці. Ці велосипеди, які ми сьогодні передали листоношам, це мала часточка допомоги, яку реально ми робили, робимо і будемо робити. Поки держава не побачить людини, ми мусимо це робити.
Несуть листоноші газети, несуть, ну, пенсії, там виплати, це само собою, несуть газети, несуть товари, тому що в нас є план доведений, який ми мусимо виконувати, і реалізація товарів, е, то це входить теж у, роб- у посадові обов'язки, у роботу листонож, це теж наші гроші. І це все нагрузити, е, ну, вибачте, на плечі нести. Ну, то, то ж, ну, будь-яка робота, вона має оплачуватися, правда? А робота листонож – це є дуже важка робота. І за такі копійки, які працюють листоноші, то їм треба ще дякувати і кланятися в ноги, що вони не кидають цієї роботи, а працюють.
Хлопчина, молодий підліток, виліз на опору, от вона схожа на ту, що в мене за спиною. Виліз він до першої траверзи, ну і де його вразило електричним струмом, і, власне, він там і загинув. От. Причини, ну, в першу чергу, як на мене, то зараз в зв'язку з карантином діти не відвідують школи, вони зараз не перебувають під постійним наглядом дорослих, тому, певно, таке і стається, вони десь шукають пригод.
Підходить до нас людина, до мене підходить, каже, де можна подзвонити? Я кажу, можна. Типа, він каже, мене ножиком шпирнуло. Я вічно, я, я в паніці, дзвоню до поліції. Сиділи, сиділи, віддих, віддихали там, я не знаю. Е, т- два хлопці, одна дівчина. Е, щось, як він мені розказував? Е, дівчина щось там почала з ним говорити. Ну, я так думаю, взяла його на понт, що ти зараз не підійдеш, там не, не доколупайся до нього. Той, пі- той підходить, е, каже, є сигарета? Він каже, немає сигарети, не курю. Як бачиш, я займаюся спортом. Е, той почав до нього наїжджати на нього, почав йому розказувати, типу, я такий, сякий. Е, типу, він каже, я йому сигарети, я тобі сигарети не дам, він в кінці його послав на три букви. Той в ответ його послав, той теж підходить, е, штирхає ножиком. Е, той, спортсмена, да. Той достає перцовку, заливає його перцовкою. Е, він, я не знаю, як він дійшов, тут дитина сиділа, пробігала через цей двір. Дитина мені що розказала? Був весь в чорному, був в капюшоні. Ішов, витирав очі. Е, е, одна рука була, тут два пальці були в крові. Е, і отако лице затуляв, через те, що перцовку не бризгали, дуже пекли очі. І кудись втекли.